Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. На запиленій платформі в Одеській області рефрижераторні вагони знову прибули. Усередині сотні білих мішків. Це чергова партія тіл українських військових, повернутих із Росії. Загалом у межах домовленостей про обмін уже надійшло понад 6 тисяч тіл. Масштаб трагедії, яку несе війна, вражає навіть тих, хто щодня стикається зі смертю, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Ті, хто відкриває мішки, давно втратили ілюзії. Це не просто робота, це систематичне документування воєнних злочинів. Патологоанатоми, слідчі техніки працюють без перепочинку під палючим сонцем і в задусі смердючих запахів. Кожен мішок – історія зруйнованої родини, часто безіменна, розірвана на шматки вибухами, перемішана з ґрунтом і металом. 27-річна патологоанатом Руслана Клименко піднімає черговий мішок. Руки в гумових рукавичках стають темними від рідин, що просочуються крізь тканину. Вона зав'язала на волосі дві рожеві стрічки, дрібниця, яка виглядає символом життя серед моря смерті. Навколо рояться мухи, кожен подих із присмаком тліну. Та вона працює, бо розуміє, кожне зафіксоване тіло – це можливість повернути ім'я, дати родині відповідь. Шість бригад змінюють одна одну, усі діють за відпрацьованим протоколом. Відкривають мішок, перевіряють на сліди вибухівки, виймають документи, уламки зброї, залишки прикрас. Усе фотографується, кожному тілу присвоюється 17-значний код, потім починається найважче – ідентифікація. Техніки використовують старі методи, занурюють почорнілі пальці у гарячу, а потім у крижану воду. Щоб відновити відбитки, удається не завжди, часто тіло настільки понівечене, що єдиний шлях – ДНК-тест. Але і тут не все просто, деякі родини не довіряють результатам і хочуть побачити особисті речі. І саме вони стають остаточним доказом: обручка, жетон, обривок фотографії в кишені. Останні ешелони привезли 2600 тіл. За оцінками МВС, процес ідентифікації затягнеться щонайменше на рік. Особливо складно з тими мішками, де зібрані рештки кількох людей одночасно. Вибухи змішують усе так, що доводиться складати картину з уламків ДНК, мов пазл. Для родин це очікування стає нестерпним. У Києві Тетяна Дмитренко понад півтора року шукала правду про свого чоловіка Олександра, який загинув під Бахмутом. Лише через 20 місяців невідомості ДНК-тест доньки підтвердив ідентифікацію. «Я маю тільки його останнє повідомлення, я тебе люблю, тепер я знаю, що він удома», каже вона, стискаючи роздруківку з результатами експертизи. За цими історіями стоїть ще одна правда. Росія намагається використати навіть тіла українських воїнів як інструмент тиску. Передача відбувається партіями, залежно від політичної кон'юнктури. Це нагадує практику сталінських і гітлерівських часів, коли смерть ставала зброєю. Кремль розуміє, поки родини в Україні чекають, суспільство перебуває в напрузі. Але замість розколу це породжує ще більшу рішучість. Військові, які бачать, як працюють патологоанатоми, як рідні зустрічають ідентифіковані тіла, кажуть, ми боремося і за тих, кого вже немає. Кожен білий мішок стає ще однією причиною не зупинятися. Коротка аналітика. Перший гуманітарний аспект. Масове повернення тіл – це не лише трагедія для родин, а й виклик для держави. Ідентифікація тисяч загиблих потребує ресурсів, часу і психологічної витримки. Друге, політичний підтекст. Росія намагається маніпулювати процесом, Використовуючи навіть смерть як інструмент. Це типовий підхід імперії, яка не визнає цінності людського життя. Третє, психологічний ефект для українського суспільства. Ці мішки з тілами стають страшним, але об'єднуючим фактором. Кожна ідентифікація – доказ воєнних злочинів і ще одна причина для боротьби. Четверте, міжнародний вимір. Такі кадри і свідчення, опубліковані західними медіа, стають аргументами для союзників. Вони показують справжню ціну російської агресії, руйнуючи міфи Кремля. Україна платить надто високу ціну, але навіть у цьому пеклі зберігається головне. Пам'ять і рішучість, тіла повертаються, імена відновлюються, а правда про злочини стає дедалі очевиднішою. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.